Перший автомобіль, який глянувся, Ford Focus на транзитних номерах, свіжопригнаний, дві тисячі п'ятого року, чотири тисячі чотириста, один і шість бензин, сто дев'ятсот двадцять дев'ять одинадцять або вісім нуль дев'яносто шість сорок дев'ять сімдесят дев'ять сімсот тридцять. Простий салон. Зверніть увагу на кермо. Механічна коробка передач. Салончик акуратненький. Ззаді кляпа, а замерзла, закрита. По, по бокам цілий, не поцарапаний, не подертий. Що за автомобіль можете розказати? Ага, все. Кого зацікавив, телефонуйте. Ford Focus, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі чотириста, вісім нуль п'ятдесят, вісімдесят п'ять, дев'ятсот двадцять дев'ять, одинадцять. Знову таки Шкода. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року, один і чотири дізель, двісті двадцять пробігу, ціна п'ять двісті, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот десять шістдесят п'ять нуль сім або нуль п'ятсот шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять сімдесят п'ять. Ось, зверніть увагу на салон, кермо, механічна коробка передач в універсалі, дуже економні, один і чотири дізель і невеличка машина їде, проходимость з неї хороша. Маленький компа-, компактний автомобільчик дві тисячі дев'ятого року, п'ять двісті, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот десять шістдесят п'ять нуль сім. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Свіжо пригнана. Renault Scenic. Недорогий вид, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, коробка, двигун у доброму стані. Датчик світла, дощу три вісімсот п'ятдесят. Контактний телефон нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Третій рік, три вісімсот п'ятдесят. На львівських номерах. Протитуманочки, титанові диски. Так, ось такий автомобіль. дві тисячі третій рік. На номерах. Ну, Мегани, перепрошую, назвав сидіння трансформери, А, так. Так. Ось такий домашній автомобіль. Фонарь побитий трошки, але ціна відповідно цікава. Так, три вісімсот п'ятдесят, Renault Scenic, третій рік. Контактний телефон нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Біла Шкода, але чим вона цікава, сьомий рік, з об'ємом двигуна один і дев'ять. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять двісті десять дев'яносто чотири п'ятдесят п'ять сто. Е, чому я цей автомобіль показую? Бачите, вона з один і дев'ять двигуном. І зараз е, частіше вже люди почали хотіти придбати автомобіль з потужнішим двигуном, не з один і шість, а з двохлітровим, там один і вісім. Ну, через те, що вони рахують, що цей, е, скажімо так, він більш витривалий, тому шукають з мощнішими моторами. Ось така Шкода. Стоїть під деревом, трошки ворони на неї це діло зробили, але цілом, ціла, цілий автомобіль. Ось такі Шкода. Телефонуйте до власника, кого зацікавило. В чорному кольорі, на титанових дисках, ззаді прицепний пристрій. Ось відкритий двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, сидіння задні трансформери, зверху антикрило. Ось так він виглядає всередині. Кого зацікавив. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий двигун, п'ять тисяч, контактний телефон нуль дев'яносто п'ять двісті десять дев'яносто чотири п'ятдесят. Двохлітровий бензиновий двигун. Кого цікаво, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний авто. Так, Ford Focus дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, чотири двісті, контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять сто вісімдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят сім.
П'ятий рік. Плюс що є сертифікат, все.
Да, плюс є сертифікат, що по автомобілю розкажете, обслужений, обслужений.
Машина не обслужена, свіже пригнана, вона тільки другий базар виїхала.
Да, вона тільки другий базар виїхала.
Все, берете і їдете. В хорошому состоянии.
Берете і їдете. В хорошому стані.
Резина, легкосплавні диски, салон, все як на може бути.
Да. Так, а від ключа немає.
Ключа нема. Якщо треба, привезу.
Да, якщо треба буде, привезуть. Кого запитувати? Так, в універсалі. Ось такий фордик. Фокус.
Та, а, бензиновий?
Бензиновий. Да.
Тут версія чия?
А взагалі, да, чия версія, то есть хороша комплектація.
Велюр салон. Да.
Контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять сто вісімдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят сім.
Шикарно.
Звати
Там Саша, Вітя.
Саша, Вітя.
Телефон.
І Dacia Logan. Бюджетний автомобіль, який часто купують люди з об'ємом двигуна один і чотири бензин. п'ять сто, дві тисячі дев'ятий рік, контактний телефон нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто чотири нуль вісім вісімдесят п'ять сто. Ось так вам в універсалі.
На жаль, вона закрита. Це у нас п'ятимісний автомобіль. Ззаді прицепний пристрій, привезений на фірму, на транзитних номерах. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, п'ять сто. Контактний телефон нуль п'ятдесят сорок дев'ять сорок вісімсот вісімдесят. Фабія в чорному кольорі, свіжопригнана, один і чотири бензин, чотири шістсот. Контактний телефон нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто чотири нуль вісім вісімдесят. Сервісна книга. Состояние идеал, два комплекта коліс. На універсальчику ось така Шкода. Вона, на жаль, закрита. Механічна коробка передач. Але трошки вона попала в дощик. Ну, не можу я вам показати, тільки можна показати ззовні. По бокам рівно. Бампер нічого не пошкоджене, криша ціла. Когось зацікавила Шкода. Недорогий автомобіль. дві тисячі п'ятий рік, чотири шістсот. Контактний телефон нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто чотири нуль вісім вісімдесят. Шкода Фабія. Берлінго, кому потрібно для роботи, один і шість бензин, чотири триста п'ятдесят, третього року. Контактний телефон нуль дев'яносто сім сімсот п'ятдесят чотири двадцять два дев'яносто вісім або нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять три сімдесят вісім шістдесят сім. Citroën Berlingo. чотири, чотири триста п'ятдесят або ще номер нуль дев'яносто сім п'ятнадцять сорок два двісті, двісті дев'яносто вісім. Так. Оригінальний пасажир. П'ятимісний. Третій рік. Хто шукає автомобіль до п'яти тисяч, невеличке пошкодження є. Ззаді прицепний пристрій. Ось так він виглядає. Третій рік, чотири триста п'ятдесят. Зіон. Ось такий по салону. На, на жаль, він закритий. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, пробіг двісті сорок тисяч, кондьор, електрика, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Контактний телефон нуль шістдесят шість триста сімдесят чотири сімдесят дев'ять сорок дев'ять.
Електропакет. Високий по кліренсу. Бачите, десь комусь потрібно доїжджати, то можуть собі такого автомобіля придбати. В районі п'яти тисяч. Дачу Сандеро. Ось, будь ласка, одинадцятий рік, чотири шістсот п'ятдесят, один і два, об'єм двигуна, оригінальна фарба, Швейцарія з сертифікатом є всі, крім кліми. чотири шістсот дев'яносто дев'ять. Дача Сандеро, є каталізатор. Пробіг сто п'ятдесят шість, контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять сто сорок один п'ятдесят один десять. От Дача Сандеро в чорному кольорі. Ось так виглядає на механічній коробці передач. Дешевий в експлуатації і дуже популярний через те, що недорогий, практичний. От. Немає, кажуть, чому ламатися. Такі автомобілі часто купують люди. Opel Meriva. Meriva дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь, центральний замок, А Б С, А С Р, аербек, електропідйомники, електрозеркала, контактний телефон нуль шістдесят три вісімсот чотири вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Мене просили зняти невеличкий автомобіль для жіночки. Ну, і бачите, якраз, якраз такий колір тут, і по стану, дивлюсь, вона така збережена до п'яти тисяч, якраз вам такий автомобіль. Opel Meriva.
Треба зять в Голландію виїхав в Херсон. Будуть їхати тоді на кінець по-любому. І мінівера по-любому, двоє дітей.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири чотири дев'ятсот дев'яносто. Знову автомобіль японського виробництва дві тисячі п'ятого року. Це Mitsubishi Colt, один і п'ять бензин з пробігом двісті чотири тисячі. Ціна три сімсот п'ятдесят. Контактний телефон нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят п'ять нуль вісім вісімнадцять. дві тисячі п'ятого року. П'ятидверний на титанових дисках. Кому потрібно бюджетний, е, бюджет, у кого бюджет там до чотирьох тисяч, може собі придбати ось такий автомобіль. Так. Ззаді комплект гуми. Додається до автомобіля. Ваш автомобіль? Так. Ось такий салончик.
Що по автомобілю можете розказати?
Автомобіль свіжопригнаний, нічого робити не потрібно. Два підкраса по кузову, п'ятий рік чистих на роботі.
Ага. Обслужений, обслужений.
Обслужений центрам так поміняні. Нічого, кажу, нічого робити не треба. Підвіска зроблена.
Контактний телефон.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят п'ять нуль вісім вісімнадцять.
Звати?
Віктор.
Запитуйте Віктора, кому потрібно недорогий автомобіль. Mitsubishi Colt. Невеличкий автомобіль, така жіночий. дві тисячі п'ятий рік, об'єм двигуна один і один, малолітражка, двісті шість пробіга, три вісімсот. Кондьор, подогрів сидіння, контактний телефон нуль п'ятдесят дев'яносто шістдесят шість триста двадцять шість. Hyundai Getz. Часто на таких автомобілях їздять жінки. Бачите, він невеликий, компактний, економний. Така малолітражечка. Салончик акуратний, збережений. Так. Ще вчаться люди їздять. Ну, купують автомобілі. Щось по автомобілю розкажете чи ні? Так, що, щось по автомобілю, по автомобілю щось розкажете?
Ні, ні.
Нічого не розкажуть, будете дзвонити. Да, а на хазяїна нема. Контактний телефон нуль п'ятдесят дев'яносто шістдесят шість триста двадцять шість. Hyundai Getz. Кого зацікавило, телефонуй. Автомобіль Hyundaiчик. Може, яка жіночка хоче один і один і чотири, вісімдесят кіловат, двісті п'ятнадцять пробігу, п'ять триста п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік. Контактний телефон нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят дев'ять тридцять вісім тридцять вісім. Так. Ось так виглядає автомобіль. Так, Hyundai. Чик. Такий автомобільчик. Ось такий багажничок. Так, червоний колір. Зазвичай люблять жінки такі автомобілі. Ось такі в салоні. Так, що за автомобіль розкажете?
Все нормально.
А конкретніше обслужений, обслужений. Контактний телефон кажіть.
нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят дев'ять тридцять вісім тридцять вісім.
Так. Так. Так, звати?
Василь.
Василь. Телефонуйте до Василя і можете в нього придбати, придбати такий червоний хундайчик. Такий Шкода Фабія. Шостий рік, один і чотири бензин, чотири триста п'ятдесят. Контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот тридцять шість чотирнадцять вісімсот сорок вісім. сто вісімдесят тисяч пробігу. Ось така Шкода Фабія. Кому потрібен бензиновий автомобіль.
Ось така шкода. Ford C-Max червоного кольору. А, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сервісна книжка, ціна чотири п'ятсот, без підкрасів. Контакт, контактний телефон нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять сім сімнадцять двадцять вісім. Ось такий червоного кольору. На титанових дисках. Такий салончик. На жаль, власника немає. Без підкрасів. Ford Focus C-Max. Бюджетний автомобіль. На даний час дуже їх стало часто купувати. По простий, надійний, нічого лишнього немає в ньому. І по дизайну якби непоганий автомобіль на свої роки. Ford C-Max без підкрасів. Контактний телефон нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять сім сімнадцять двадцять вісім. чотири п'ятсот. Телефонуйте до власника. Отакий Ford Focus в універсалі. Ціна чотири триста п'ятдесят, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік. Ford Focus свіжопригнаний. Автомобіль в рідній фарбі. Контактний телефон нуль п'ятдесят вісімдесят одинадцять шістсот п'ятдесят сім. чотири триста п'ятдесят в універсалі. Ось так виглядає Ford Focus в універсалі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.